Вітаю! Сьогодні у нас буде карась, запечений в сметані. Для цієї страви нам потрібно карась, у нас він немаленький, кілограм сто грамів, сметани триста п'ятдесят грамів, сто п'ятдесят грамів помідорів чері, п'ятнадцять грамів чеснику, сорок грамів укропу, сіль, перець, сорок мілілітрів оливкової олії і копчена паприка. Карасик наш почищений. Зберемо лишню вологу. Зробимо акуратні надрізи. І один вздовж хребта. Так само і з другого боку. Так само вздовж хребта. Це робиться для того, аби пересікти всі мілкі кістки. Приготуємо сметанний соус. Сметана, укроп, чесник, оливкова олія, сіль, перець, копчена паприка, фольга в три слоя, другий, третій. І загортаємо края, робимо як тарілочку, бо карасик наш великий. Та заправимо нашого карасика. Попідгортаємо фольгу, додамо помідори чері і відправимо запікатися на сто вісімдесят градусів. І відправимо запікатися на двадцять п'ять-тридцять хвилин.
Це не перевершено. Це піздець охуєнно.